Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Це у нас сьогодні буде відеоогляд на модель Scout ікс ті двісті сорок чотири. І це найдешевший трактор чотири на чотири з карданною передачею потужності, тобто без ремнів. Е, давайте поступово будемо розбиратися. Да? Тут встановлений каемовський триста вісімдесят п'ятий мотор, трьохциліндровий. Отака от обв'язка, як на всіх каемовських, тобто стартер, генератор і два незалежних насоса. Є встановлена така от маса розподілювач, досить, до речі, непоганої якості. Отакі металеві маси, вони стоять на досить дорогих тракторах. На, навіть на кентаврах стоїть ще пластикова маса, яку, як на мене, треба міняти, як тільки ви і купуєте трактор. Задня частина у нас, в принципі, стандартна, це трьохточка, Т-образні клешні. Бачимо, знизу наварено. Є гідропара, тобто можна гідравлікою користуватись. Підіймає така навіска чотириста двадцять п'ять кілограмів. Задні чулки у нас, в принципі, двадцять четверті, без посилених, без потужності, але вам їх вистачить, якщо будете працювати як з двадцять четвертим трактором. Так, задній ліхтар у нас звичайний, галоген, поворотники діодне, діодного типу. По колесах дев'ять і п'ять двадцять задні колеса і шість чотирнадцять получається у нас передні. Кліренс у цього трактора двадцять дев'ять сантиметрів. двадцяті колеса у нас, в принципі, для коробки три плюс один це є максимальні. Тому, ну, я не раджу вам переставляти двадцять четверті, тому що буде забагато навантаження. Так, по коробці перемикання по центру коліса, три плюс один, повишені, поніжені, все виставляється одним рычагом. А, у нас питали, чому, коли трактор приїжджає новий, так важко вмикаються повишені, поніжені передачі е, на тракторах. Дивіться, це нова техніка, вона не обкатана. Обкатуєте ви її у себе вдома. Тому е, це норма взагалі, що е, поначалу перемикається коробка більш складно, ніж потім. Тому це нормально. Так, оце під'єднання у нас переднього мосту. Трактор чотири на чотири йде з гідропідсилювачем керма, до речі, забув про це сказати. Ось ці пильнички, тяжкі, тобто все є. Передній міст у нас е, шаровий. Виворіт коліс тут, е, до речі, досить-досить непоганий. Тут різниця з редуктором буде всього нуль цілих сім десятих метра в розвороті. Передня частина у нас, як завжди, галогенки плюс діодні, поворотники і, в принципі, е, нічого особливого, але так виглядає, в принципі, красиво, красивенько. Так, капот у нас підіймається е, догори. Це, в принципі, теж дуже важливо, тому що ті откидні капоти, які там були на старих джинмах, вони не дуже зручні. Так, по ціні. Такий трактор на сьогоднішній день з доставкою додому по всій Україні коштує п'ять тисяч чотириста доларів. Нашим підписникам е, робимо ще знижечку маленьку. І е, в подаруночок мастила вам на заміну в Д В С. Коли приїжджає трактор, всі питають, Е, тобто складений він, заправлений, не заправлений. Друзі, давайте я вам перерахую. Всі мастила повністю залиті, тобто К П П, двигун, гідравліка, мости. Все заправлено. Е, трішки пального йде, там два-три літри, щоб перевірити можна було е, у клієнта вдома. Да? Вам приїжджає техніка з гарантійним талоном, одразу заповненим. Ви перевіряєте трактор, якщо все працює, все гаразд, ви розраховуєтесь з водієм, вам віддають гарантійний талон. Е, І ви подаєте, е, тобто ваші документи для реєстрації. Вам роблять реєстраційний пакет, висилають пошту і ставите на облік. Ця техніка ставиться на облік і все гаразд. По гарантії. Гарантія два роки, обслуговування йде по всій Україні, тобто сервісні центри працюють в кожному, ну там майже в кожному обласному місті, тобто е, проблем з обслуговуванням не буде. Е, по е, якості зборки оці трактори, вони, е, ну я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що були якісь проблеми саме зі скаутами. У нас, по-моєму, навіть жодного разу ніхто не відмовлявся і що щось там щось було не так зібрано, чи щось не працювало. Тобто я цього не пам'ятаю фізично. Були е, різні моменти, сінтаї, там, да, у них е, трішки інша система стоїть, хоча мотори такі самі, і різні коробки, різні там мости. Но от за скаутами я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Тобто трактор м, відповідає всім вимогам, е, і по якості він, чесно кажучи, один з на-, зараз з найліпших в Україні. Тому, друзі, якщо вам сподобався відеогляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть в коментарях, е, як вам взагалі техніка скаут, е, який би ви собі обрали, скаут, чи сінтай, е, чи джинму. Напишіть в коментарях і поспілкуємося. На цьому все. Пока-пока. Все буде Україна.